Друзі, привіт! І сьогодні, власне, ми з вами поговоримо про те, де шукати фахові видання, взагалі, які вони існують і взагалі для чого це вам потрібно. Отже, коли ви публікуєтесь чи презентуєте результати ваших досліджень, то зазвичай від вас потребують публікації не тільки у виданнях, які відносяться до наукометричних баз Scopus та Web of Science, а також і у фахових виданнях. Фахові видання – це ті видання, які безпосередньо пройшли сертифікацію, які безпосередньо внесені Міністерством освіти і науки до переліку фахових наукових видань. І які основні вимоги до фахових видань? Окрім того, що ці вимоги регламентуються положенням про фахові видання, можна казати, що ці видання мають політику рецензування, доступ відбувається у відкритому доступі, застосовуються цифрові ідентифікатори, безпосередньо самі статті індексуються у наукометричних базах, а також є високі вимоги до редакційної колегії. Окрім того всього, ви повинні зважати на те, що якщо ви навчаєтесь за певною спеціальністю та виходите на захист, то у вас повинні бути публікації у виданнях, які безпосередньо відповідають цій спеціальності. Інакше кажучи, наприклад, якщо у вас спеціальність називається підземна розробка родовищ корисних копалин або гірництво, це 184 спеціальність, і тому ви повинні публікуватись у цих журналах, які відносяться безпосередньо до цієї спеціальності. Також варто зважати на те, що якщо видання входить до реєстру наукових фахових видань, таким чином видання отримало визнання та може використовуватись для публікації результатів дослідження на здобуття наукових ступенів або освітніх рівнів. Отже, це все слова, це все лірика, а ми переходимо до конкретики. Для пошуку видань варто скористатись реєстром наукових фахових видань. Посилання буде у закріпленому повідомленні або nfv.ukrinti.ua. Перейшовши за цим посиланням, ви безпосередньо переходите до реєстру наукових фахових видань. І якщо ви відкриваєте, то бачите, що категорій видань 3, але категорія А та Б – це є фахові наукові видання, категорія В – це є нефахові. Тобто це видання, в яких безпосередньо публікації мають лише апробаційний характер. І яким чином скористатись?
Наприклад, ваша спеціальність гірництво, і ви бажаєте публікуватись в журналах, які індексуються у наукометричній базі Scopus. Отже, ви обираєте категорію А, а я наголошую, що видання, які індексуються у наукометричних базах Scopus та Web of Science, вони відносяться до категорії А. Ті видання, які є фаховими, вони відносяться до категорії Б. І також безпосередньо обираєте галузь науки. Галузь науки, наприклад, технічні. Після цього вам пропонують обрати спеціальність. Давайте, наприклад, оберемо спеціальність прикладну механіку, до якої відноситься і геотехнічна механіка, а також ми обираємо гірництво. Так, є. І після цього натискаємо пошук. Таким чином, ви бачите перелік видань, які відносяться безпосередньо до цієї галузі. Наприклад, вас цікавить лише 184 спеціальність. Таким чином, ви бачите, що у відповідності до цієї категорії у вас є наступні спеціальності, наступні журнали: мінеральні ресурси, наука та інновації, наукові вісті, розробка і фізико-технічні проблеми гірничого виробництва. Тобто, таким чином, у вас майже 20 видань, які відносяться до цієї спеціальності. Також ви можете більш детально переглянути інформацію щодо цього журналу. Ви бачите інформацію про періодичність, ви бачите інформацію про сайт, ви бачите інформацію про власне контактні дані та куди можна звернутися. Таким чином, на основі застосування реєстру наукових фахових видань ви можете отримати інформацію про ті журнали, які вас цікавлять. Окрім цього всього, ви можете перевірити журнал, власне, відноситься він до цієї категорії чи ні. Для цього необхідно ввести ідентифікатор або назву журналу. Таким чином, процедура пошуку журналу у відповідності до вашої публікації, вашого фаху зводиться до наступних послідовностей. Спочатку ви переходите на реєстр наукових фахових видань, після цього визначаєте категорію видання. Це категорія А, Scopus, наприклад, або категорія Б, просто наукове фахове. Після того всього ви обираєте власне, галузь знань, наприклад, це технічні або математичні, або медичні науки, і, власне, обираєте спеціальність. На основі вибору спеціальності вам реєстр рекомендує журнал. Після цього ви можете перейти та обрати журнал. Окрім того, ви можете задавати такі параметри, як періодичність виходу журналу, мову видання, а також тип, він є друкований або електронний. Тим не менш, ви повинні завжди зважати, що якщо ви бажаєте опублікувати свої наукові дослідження, то варто їх публікувати, якщо це всередині України, лише в тих виданнях, які входять до реєстру наукових фахових видань України. Таким чином, ваша публікація буде мати не тільки апробаційний характер, але і може бути застосована як результат оприлюднення вашого дослідження. Отже, друзі, все дуже просто, все є дуже зрозумілим і немає якихось складнощів. Ми будемо вдячні, якщо ви вподобаєте та поширите. Таким чином ви робите більш видимими та більш значущими наші відео, наші уроки. Друзі, до наступних зустрічей.